Вину і доводять злочинний умисел прокурора Д Б Р і цієї всієї компанії, тому ну, на кого я впливати буду? І це перше. А друге, хоч один факт такий встановлений, не встановлено жодного. Перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Тут вони аргументують про те, що е, я е, є співробітником С Б У, чудово знаю форми і методи. Ну, е, з таким же успіхом, ви знаєте, е, можна е, будь-якого з вас е, саджати у тюрму тільки там, наприклад, за неправильне паркування. Ну, ви ж можете уникати відповідальності за неправильне паркування, знаєте форми і методи? Ну, конкретика, що, що, яким чином я намагався перешкоджати, яким чином, що де відбувалося тут. Жодного факту нема, тому що я не перешкоджав е, від слова взагалі. Е, вчиніть, вчин-, вчиняти е, інше кримінальне правопорушення чи продовжувати кримінальне правопорушення, якому підозрюється. Ну, ми вже, я думаю, вже докладно розібралися про те, що жодних кримінальних правопорушень я не вчиняв, а стосовно вчинити інше, ну, ну, десь він, знову ж таки, Вольф Месінг, Ванга, десь у них хтось там живе, і щось вони, напевно, бачать, або не бачать, я не знаю, ну що це, що це за історія взагалі, від слова взагалі. Е, ну і е, таке, те, що мене порадувало, це чим мене тішить пані Бортницька кожного разу, фактично, коли ми з нею зустрічаємося. Минулого разу прокурор просив тридцять днів, е, суддя Бортницька дала тридцять дві доби. І тоді вона влізла в сроки досудового розслідування. Ну, знову ж таки, я думаю, для С П Ч це, е, ну, ми подали відповідну скаргу в Є С П Ч, це не буде аргументом, тому що прокурор навпаки, ой, суддя навпаки має дати менше, чим є. А е, вона дала більше. Ну, разом з тим, не пролізло воно ні в неї, ні в е, апеляції, то хай, хай вже Є С П Ч розбирається. Е, ну, е, на цей раз вона, умнічка, зробила просто те, що, те, те, що вона мала зробити. Е, прокурор просив її е, на сімдесят, якщо бачите останню страницю, там, де він прошу. Е, він просить на шістдесят днів до двадцять дев'ятого. З урахуванням, коли він подавав це клопотання, це було сімдесят три дні. Е, я е, відразу, щоб пані Бортницька е, не спіткнулася, е, пані Бортницький сказав е, про те, що ну, трошки не по закону, має бути шістдесят, а не сімдесят три. Но пані Бортницька з особою любові до мене е, дала шістдесят один день. Тобто, ну, е, вже в будь-якому випадку ця ухвала пані Бортницької, вона вже є незаконною. Тобто закон передбачає чіт-, чітко е, шістдесят діб. Тепер <clears throat> окремо. Ой, щас.
Окремо ще е, дві е, е, бумажки, от, ну, те, що знаходиться, це офіційна сторінка Фрайкор, вона у вас завірена. Е, що вони кажуть? двадцять четверте нуль друге. П'ята ранку, ракетні удари по Харкову. Шоста ранку, командир Фрайкору Георгій Тарасенко отримує зброю в С Б У Харківської області для патріотів, які готові обороняти місто. Тринадцята година. З цією зброєю зайняті позиції на півночі міста. двадцять сьоме нуль друге. Завдяки дій знищується колона російського спецназу, яка увірвалась в Харків та зайняла сто тридцять четверту школу, що розташована за вулицею Шевченка. Якби їм вдалося в ній закріпитися, то один із основних автомобільних шляхопроводів на Салтівку був би перекритий, тобто доставляти допомогу, боєприпаси, поранених було б набагато важче. І сьогодні точилися б бої в межах міста з окупованими північними районами. Це тільки перші дні війни. Служба безпеки України була одним із небагатьох органів, який зберіг дієздатність і в якому можна було отримувати оперативну інформацію про те, що відбувається. С Б У в суцільному хаосі налагоджувала комунікацію всіх з усіма, щоб запобігти дружньому вогню і створити можливість для грамотної оборони міста, для чого створила в перші дні на своїй базі координаційний центр, створювала і узгоджувала плани лінії оборони Харкова, відповідно до яких розгорталися позиції та утворювалася фортифікація міста. Дякуємо Роману Дудіну за те, що залишився в місті, продовжував працювати, не побоявся, видав зброю у патріотам зброю, в той час, як усі військкомати закрилися. Дякуємо, що допоміг з вивозом наших сімей, сімей і близьких, щоб ми могли не турбуватися про їхню безпеку і зосередитися на обороні міста. Ті, хто захищав Харків, ваш внесок та внесок вашої команди в захист Харкова знають і не забудуть про нього. Ну, е, кількість підписників і кількість лайків, я думаю, ви побачите. Е, тобто, е, це те, що відбувалося е, насправді. Ну, знову ж, цей документ у вас є, дійсним чином завірений. А тепер поясню, е, що я побачив в зазначеному кримінальному провадженні, в тому числі в клопотанні, яке є. Е, я прямим текстом скажу, ну, із того, що є. Е, е, город Харків планували здати. Його конкретно планували здати. Його планував здати губернатор Синєгубов, начальник гарнізону е, Мельник, мер міста Терехов і начальник поліції Тимошко. І повністю ці тринадцять томів вони доводять кожен їх шаг. Вони самі того е, не, не, не хотівши, е, назбирали повну доказову базу по кожному. По кожному і про всі їхні дії загалом. Що вони робили посекундно? Вони виклали трафіки, вони взяли покази. Ці люди саме в своїх показах понаписували, як вони там що бачили, відбувалося. Я ну, кажу, вони планували здати, ця справа буде переглядатися незабаром, я маю на е, Надію, що це буде незабаром, і саме ці люди пристануть. І всі харків'яни чудово знають, і ті, хто воював в Харкові, вони знають дійсну ситуацію, що губернатор протягом першого місяця приїжджав тільки на марафон, як селфі-палка. Терехова не змогли, не могли знайти десь тижні зо два, де він ховався по бункерам, також тільки знімався десь з незрозумілих заходів. Він флаг України боявся в руки взяти, як чорт Біблію. Ось, е, пан Мельник, котрий закрив всі військкомати, і ті хлопці, котрі прийшли отримувати зброю, вони її просто не отримали. А в мене просто не було тієї кількості зброї, яку, на таку кількість людей. Ось. Пан Тімошка, який фактично розпустив поліцію в перший день, про що він прямо пише, я, ну, знову ж у вас документи на руках, подивіться, сторінка номер п'ять, передостанні два абзаци. І він під ними ставить свій підпис, що, що він е, дав команду здати зброю, е, написати рапорти на звільнення. Це не саботаж, це не сто одинадцять, це сто одинадцять. Ну, моєї тут історії немає. Чому я доклав до вас ще е, е, витяг з статті «Політико». «Політико» відоме, дуже відоме американське видавництво, яке було тут, яке е, розслідувало те, що відбувається навколо мене. У вас лежить оригінал, ну, спеціально не е, брав, не, переклад для того, щоб не е, бути звинуваченим, ну, не, не в такому трактуванні. Є перше джерело, його можна прочитати, є адреса. Що зазначає е, видавництво «Політика»? У нас його дуже питалося, воно вийшло е, в минулий четвер, тобто, ну, фактично вже півтора тижні назад. Що зазначає видання «Політика»? Воно отримало всі матеріали по справі. Е, вони е, зробили свій аналіз. Ну, і е, е, у нас, скажу, в Україні блокували цю історію, ну, десь близько двох мільйонів тільки людей змогли її переглянути. Разом з тим, по марафонам е, на загал воно не видавалося. Разом з тим, в Штатах і в Європі ця історія набула дуже значного резонансу. Що кажуть вони? Вони кажуть, що Дудін є тією особою, однією з тих осіб, завдяки якій Харків не було здано. Це вони перше кажуть. Друге, вони кажуть про те, що вони отримали інформацію і перевірили інформацію, що Дудін, Дудін документував. Е, ну, вони написали мера міста, ну там і мера, і мера міста, і губернатора е, області на, розк... на розкрадання гуманітар... гуманітарки, так звані. Вони прямим текстом про це кажуть. І про що вони кажуть? Вони кажуть, що йде політичне переслідування пана Дудіна. За що? Незрозуміло. Що відбувається наразі? Наразі, е, скажу, е, візьму на себе невеличкий гріх, пане прокуроре, але всі матеріали разом з трафіками, з усіми вже, е, навіть з секретним тринадцятим томом, вони вже знаходяться в е, американській стороні, які зараз дуже е, чемно і докладно вивчають. Те, що ви побачили в мережі інтернету, те, що ми знайшли там деякі переписки, вони отримали все.
Тому що, ну, те, що я просив, я просив з першого дня. Я кажу, я готовий на поліграф, я готовий на хімію, я готовий на будь-що. Ну, що ви робите? Ну, дев'ятий місяць ви мене зриваєте просто на основанні того бреда. Просто на підставі цього бреда. Все передано, я дуже буду чемно чекати, я, ну, розумію, що і зараз, е, ну, і всі виступи мої з судових засідань, і всі реакції суддів, вони також всі передані туди. Ну, хай дивляться, хай розуміють, що е, тут від слова демократія, е, свобода слова, там, я не знаю, там, е, е, ну, правова держава, ну, нема від, нічого від слова зовсім. Є ті матеріали, котрі слідчий та прокурор протягом дев'яти місяців навіть не хотіли розглядати. Вони взяли одну версію пана Синєгубова, вони прикривали жопу за розкрадання гуманітарки, і вони е, давили пана Дудіна. Ну добре, добре, давайте подивимося, що на це скажуть, ну, е, інші, скажімо так, правові інституції. Я розумію, що юридичної сили в українських судах ця, цей висновок мати не буде. Ну, разом з тим, ну...
Роман Володимирович, давайте повернемося до того, чого ми тут зібралися.
Так. Е, в мене ще е, е, одне таке для розуміння нашого з вами ситуації, е, де найперше з'явилася інформація про моє затримання. Вона з'явилася в російському сегменті Вікіпедії. Е, коли вона з'явилася? <laughs> За день до мого фізичного затримання. Я думаю, що ну, чудово, розум... ну, чудово всім зрозуміло, хто насправді, які е, спецслужби російські стоять за моїм затриманням. Фактично. Жодного доказу в матеріалах нема. Все, що могли сфальсифікувати, сфальсифікували. Закрили, сиди. Ну і ще раз наголошую на держзраді без, без іноземної сторони. Тобто, ну, е, я розумію, що, звісно, всяка держзрада буває, але держзрада без іноземної сторони, навіть я вже не наголошую, що е, ну, ті події, котрі описує слідчий, ну, він, я ж кажу знову, е, вони нічого не міняють, тільки з частини першої на другої. Це е, в підозрі єдина зміна, яку вони провели. Е, е, на той час, коли відбувалося, то е, ну, частина друга, вона ще не була прийнята, вона не діяла. Ну, якось так. Так. Е, ну, і знову ж таки, е, яким чином можна поєднати е, мою видачу зброї зранку двадцять четвертого е, учасникам АТО, ветеранам, е, нанесення удару по...
Ви вже, ви вже повторюєтесь, вже Повторюйте, будь ласка, ми ж чули вже.
Все, ну, ви чули минулий раз, я до цього ще <laughs> не дійшов. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я не буду вас е, е, більше, е, ну, більше вам розповідати. Тому е, моя вимога е, дуже принципова. Я е, прошу закінчити дію цієї санкції. Прошу закінчити дію цієї санкції, тому що е, немає жодних підстав протягом трьох тижнів. Трьох тижнів мене нікуди не вивозять. Зі мною не проводять жодних слідчих дій, ніякого ознайомлення. Ми ознайомились з усім. Наразі мої адвокати всі здали документи на допуск до секрету. Залишився один том, в ньому два документи. Я їх знаю чудово. На прикладі генерала Шайтанова рік йому давали секретку і рік йому продовжували по два місяці. Він просто сидів, нікуди не їздив. Раз в два місяці він приїжджав, йому давали ще два місяці, і отак от він рік просидів, поки ви не давали секретку. Так я вибачаюсь, ну чотириста сьомої нема, чотириста другої нема, сто одинадцятої нема, е, ризики по сто сімдесят сьомій нема жодного, не доведено. Ну, спростовано, ну, покажіть просто, ну, задайте мені будь-яке питання з цього клопотання. Що не розкрито і що не, не спростовано, ну, у вас кіпа документів, які, ну, це офіційні документи, які зібрані стороною обвинувачення. Що не спростовано? Спростовано все. Я не розумію, чому я сижу. І я вже е, стороні е, обвинувачення казав, от ви хочете мені рота закрити. Я рота закрию, коли я буду сидіти вдома, а не коли я буду сидіти в тюрмі. Тому що, ну, ви мене, е, ну, просто за таке свавілля просто взяли і е, ну, на чийомусь рішенні до того, що досидів, закрили, а потім ви дивуєтесь, чому з'являються, ми знаходимо якісь переписки, якісь відео і так далі, і так далі, і так далі. Навіщо цей ящик Пандори розкривати? Я дуже чемний був на протязі вісьми місяців, я чекав цієї двісті дев'яносто. Я її дочекався. Тому я прошу зараз або е, закінчити дію ухвали цього запобіжного заходу, або змінити її на будь-який е, запобіжний захід, не пов'язаний з е, утриманням під вартою. Я, е, ну, ви чудово розумієте, ну, тридцять п'ять, там, тридцять шість мільйонів людей, котрі мене переглянули. Е, Європа і Штати, які підтримують мене, які надають, ну, надають підтримку. Куди я буду тікати? До росіянам, котрих з чотирнадцятого року я, ну, вибачте, стріляв як глухонімий, щоб вони мене розп'яли десь там, де, де поймають. Ніхто нікуди тікати не буде. З такими матеріалами мені немає ніякого сенсу кудись тікати. З такими матеріалами я дочекаюся, поки вони дадуть секретку, ми закриємо цю справу і підемо в суд.
І судді, ну конкретно вже, якщо ви тут не розглядаєте е, докази, ну, в цьому судовому засіданні, як, ну, як любить писати апеляційний суд або суд першої інстанції, то я, ну, я просто прошу, або змініть на, ну, більш м'який, не пов'язаний з утриманням під вартою, або просто закрийте його. Ніхто нікуди бігати не буде, нікого, ніхто на кого впливати не буде. Вистачає в мене сили, засобів для того, щоб, е, якби я хотів впливати, то, ну, я би впливав. Якби я хотів біжати, я би не кричав би за місяць до затримання, що прийдіть до мене, я готов вам все розказати, ну, надати, розказати там і так далі. А тим паче, коли, ну, я з нетерпінням чекаю, е, ну, цієї, скажімо так, правової експертизи і реакції е, світу на те, що відбувається в Україні, ну, я точно нікуди не побіжу. Це, ну, єдине моє прохання, ну, в усі. Я думаю, що ви всі чудово розумієте, як розуміє, як зрозуміло це політико, відповідно до норм Є С П Ч, так, ну, це сторонній спостерігач, в якого виникли не те, що сумніви, а який на основанні цієї підозри дійшов до зовсім протилежного висновку. Це, ну, а підозра в нас дійсно К П К, вона не має е, визивати сумніву у стороннього спостерігача. А вона не то, що е, визвала сумніви, ну, вони до іншого висновку прийшли. Ті ж самі матеріали, ну, розглянувши. І дуже цю історію, ну, подивилися. Я, ну, я не розумію, навіщо, навіщо це, ну, це було робити. Крім інформаційної якоїсь, якогось негативу, Україна не матиме нічого. І я це чудово розумію. Деякі моменти я, ну, свідомо тормозив, ну вибачте, ну все має якусь межу. Тому і ми почали знаходити щось десь, якісь, якісь цікаві е, історії. Тому прошу е, е, задовольнити клопотання моїх адвокатів, моє клопотання там і так далі. Якщо є питання по будь-якому, будь-якому абзацу, мені тут здається, вже спростовано все. Від першого абзацу до останнього. Навіть там, де шістдесят один день. Спростовано все, від слова взагалі. Ті експертизи, на які зараз буде прокурор посилатися. Вон, вон документи, там жодного упоминання про них немає. Тому в мене все. Дякую, шановний суд.
Дякую, присідайте. Прокурор, слухаю вас.
<clears throat> Так, дякую. Шановний суд, вважаю, що апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від двадцять першого квітня двадцять третього року, подана захисником Доманським, безпідставна і не підлягає задоволенню. Так, стороною обвинуваченої під час виконання вимог статті двісті дев'яносто Кримінального процесуального кодексу України до суду було подано клопотання про продовження строку тримання під вартою відносно Дудіна. Судовий розгляд клопотання сторони обвинувачення про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Дудіна здійснено відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, прийнята за результатом судового розгляду ухвала слідчого судді Печерського районного суду Про продовження строку тримання під вартою є законною та обґрунтованою. Так, під час розгляду клопотання сторони обвинувачення про застосування запобіжного е, <clears throat> заходу е, е, відносно Дудіна було встановлено, що останній обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто одинадцятої, частини п'ятої статті чотириста сьомої, статтею чотириста другої Кримінального кодексу України. Зокрема, підозра Дудіну у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень обґрунтовується зібраними у ході судового розслідування доказами, які було надано у розпорядження суду і досліджено судом. А саме, протоколом допиту ряду свідків, зокрема начальника Харківської обласної військової адміністрації Синєгубова, заступника керівника Офісу президента Тимошенка, Харківського міського голови Терехова, працівників Харківської обласної військової адміністрації, які підтвердили факт усунення від виконання обов'язків та дискредитації начальника О В А Синєгубова зі сторони начальника С Б У Харківської області Дудіна та самоусунення останнього від участі у обороні міста Харкова. Також свідок Синєгубов зазначив, що двадцять третього лютого двадцять другого року на нараді, де були присутні всі представники силових та правоохоронних органів міста Харкова, командувач військ оперативного командування «Схід» представив командувача угруповання військ Харків, керівника штабу оборони міста Харкова Гущенка, якому в разі настання воєнного стану повинні були підпорядковуватися, підпорядковуватись усі військові, силові структури, правоохоронні органи. Вказаний свідок зазначив, що за вказівкою Дудіна особовий склад У С Б У України в Харківській області самоусунувся від участі в обороні міста Харкова в Харківській області. Перші дні початку воєнних дій залишили адмінбудівлю за місцем несення служби зі значною кількістю зброї без охорони. Е, також підозра, обґрунтовність підозри підтверджується протоколами проведених впізнань. Перепрошую, ви мені заважаєте.
Ну, брехню звук. Брехати. Варіант.
Шановні присутні, е, прошу е, повної тишини. Ви не маєте права виступати. Виступає прокурор. Виступає тільки учасник процесу. Зрозуміли? Продовжуйте, будь ласка.
Дякую. Е, також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується протоколом допиту свідка Тиличенка, заступника голови С Б У області, який пояснив, що вчиняв дії е, е, в, щодо е, примушення начальника обласної військової адміністрації залишити службовий кабінет за вказівкою свого керівника Дудіна. Також обґрунтованість підозри підтверджується протоколом допиту свідка Мельника, начальника Харківського гарнізону, який також підтвердив обставини проведення наради двадцять третього лютого двадцять другого року та зазначив, що за вказівкою Дудіна особовий склад С Б У України в Харківській області самоусунувся від участі в обороні міста Харкова Харківської області в перші дні початку воєнних дій залишили адмінбудівлю за місцем несення служби зі значною кількістю зброї без охорони. Також е, обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується протоколом допиту свідка, е, свідків командуючого військ оперативного командування «Схід» Гущенка та командувача Сил оборони міста Харкова Мікаца, які повідомили, що наказом головнокомандуючого Збройних сил України двадцять третього лютого двадцять другого року створено угруповання військ Харків, командуючого якого призначено Гущенка.
двадцять третього лютого шістнадцятого, о шістнадцятій годині генералом Мікацем, керівникам усіх силових структур міста Харкова та, зокрема, Дудіну, доведено вимоги розпорядження головнокомандувача Збройних сил України щодо підпорядкування всіх правоохоронних органів угруповання військ Харків. Також свідки зазначили, що особовий склад С Б У України в Харківській області, який входить до сил та засобів оборони міста Харкова, був відсутній в гарнізоні в період з двадцять четвертого лютого по десяте березня двадцять другого року та не виконував покладене на нього завдання щодо здійснення контрдиверсійної діяльності в складі сил оборони Харкова. Також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується протоколом допиту свідка Тимошка, начальника головного управління Нацполіції в Харківській області, який вказав, що двадцять шостого лютого надав наказ спецпідрозділу «Схід» на оборону адмінбудівлі О С Б У України в Харківській області, яка була відчинена, в якій знаходилася значна кількість зброї і боєприпасів. Свідок повідомив, що спецпідрозділ «Схід» було дано опір та знищено е, де, е, диверсійно-розвідувальну групу Збройних сил Російської Федерації, які намагалися захопити вказану адмінбудівлю. Крім того, зазначив, що в телефонній розмові двадцять четвертого лютого з Дудіном він запитав останнього про його місце перебування, чому адмінбудівля С Б У без охорони. На що почув відповідь, що з приміщення С Б У всі виїхали, його місце перебування є таємницею, і Дудін рекомендував Тимошку також вивести особовий склад поліції з міста Харкова. Також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується протоколом допиту свідків співробітників спецпідрозділу «Схід» Г У Н П в Харківській області Майстрова, Пилипенка, Гупал, Єсаука, які вказали, що двадцять шостого лютого було встановлено, що адмінбудівля С Б У Харківської області відчинена, на першому, другому поверхах виявлено значну кількість зброї, боєприпасів. Свідки повідомили, що ними в складі спецпідрозділу «Схід» в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого дано, двадцять другого року дано опір та знищено Д Р Г Збройних сил Р Ф, які намагалися захопити вказану адмінбудівлю. Також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується висновком експертів за результатами проведення судово-військової експертизи від двадцять восьмого липня двадцять другого року, якою встановлено, що дії начальника управління Служби безпеки України Харківської області Дудіна перебувають причинно наслідковому зв'язку з настанням наслідків у вигляді неможливості керівництва Харківської обласної військової адміністрації здійснення своїх повноважень щодо забезпечення обороноздатності держави на території Харківської області. Також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується висновком експертів за результатами проведення судово-військової експертизи від другого лютого двадцять третього року, згідно якої рішення та дії військових службових осіб управління Служби безпеки України в Харківській області в частині забезпечення спільно зі Збройними силами України і іншими утвореними відповідно до законів військового формування оборони від російської агресії на території Харківського гарнізону не відповідали положенням нормативних актів та оперативній обстановці, що склалась на території міста Харкова та Харківської області в період з двадцять третього лютого по тридцяте травня двадцять другого року. Рішення, дії та бездіяльність начальника управління Служби безпеки України в Харківській області щодо повної евакуації особового складу, залишення без охорони та оборони приміщення С Б У України в Харківській області зі зброєю, боєприпасами, форменим одягом З С У, невиконання бойових розпоряджень штабу оборони міста Харкова, відсутності взаємодії управління з силами оборони міста Харкова та ненаправлення бойових донесень, зведень за період з двадцять третього лютого по тридцяте Травня двадцять другого року мали негативні наслідки для забезпечення обороноздатності держави на території Харкова та Харківської області та на рівень боєздатності частини підрозділів Харківського гарнізону. Також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується інформацією штабу оборони міста Харкова, згідно якої виконання вимог бойових розпоряджень головнокомандуючого Збройних сил України від двадцять третього лютого двадцять другого року О С Б У України в Харківській області стало можливим лише з двадцять шостого березня двадцять другого року. Бойові донесення, зведення, що підтверджують виконання функціональних обов'язків працівниками С Б У Харківської області за період з двадцять третього лютого по тридцяте травня двадцять другого року, відсутні. Перевіркою журналів реєстрації рапортів по строєвій частині, журналів реєстрації наказів за період з двадцять третього лютого по тридцяте травня двадцять другого року не встановлено документів, на підставі яких керівництву або особовому складу С Б У України в Харківській області дозволялася евакуація та залишення місця несення служби або вибуття за межі Харківського гарнізону. Також обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується іншими матеріалами провадження в своїй сукупності. Вказані процесуальні документи, складені в порядку, передбаченому діючим кримінально-процесуальним законодавством, є доказами у розумінні статті вісімдесят четвертої К П К України та доводять обставини, що свідчать про наявність обґрунтованої підозри у вчиненні підозрюваним кримінальних правопорушень за наведених обставин. Сторона захисту стверджує про необґрунтованість підозри, про нібито недостатність доказів для обвинувачення підозрюваного Дудіна та їх неналежність. В той же час, відповідно до, до норм кримінального процесуального законодавства України, питання доведеності вини Дудіна у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень, оцінки повноти, належності зібраних в справі доказів, то що відноситься до іншої стадії кримінального процесу, повинні досліджуватися під час судового розгляду кримінальної справи по суті. Крім того, стороною обвинувачення в судовому засіданні при розгляді клопотання про продовження <clears throat> строку дії запобіжного заходу було також доведено наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, які не зменшувались і продовжують існувати, а саме переховуватись від органів судового слідства і суду, враховуючи, що Дудін підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, <clears throat> в тому числі частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, за вчинення яких передбачено покарання у вигляді е, е, в довічного позбавлення волі, в тому числі, що само по собі вже може бути підставою та мотивом для підозрюваного переховуватись від органів судового слідства суду. Також е, е, не зменшується існував ризик знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей та документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Сторона захисту наполягає, що даний ризик вже перестав існувати. Однак наразі сторона захисту свої матеріали стороні обвинувачення, зокрема прокурору, ще не відкрила, що не виключає можливості підмін, підміни спотворення підозрюваним будь-якої з речей та документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінальних правопорушень, що є предметом дослідження кримінального провадження. Також е, є ризик незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності в кримінальному провадженні. Сторона захисту також наполягає, що да, заявлений ризик вже перестав існувати. Однак, Ризик незаконного впливу на інших осіб об'єктивізується також з огляду на встановлену К П К України процедуру отримання показань від осіб, які є свідками кримінального провадження, а саме спочатку на стадії досудового розслідування показання отримуються шляхом допиту слідчим чи прокурором, а після направлення обвинувального акту до суду на стадії судового розгляду усно шляхом допиту особи в судовому засіданні. Суд не вправі обґрунтовувати судові рішення показаннями, наданими слідчому, прокурору або посилатися на них. Тобто ризик впливу на свідків існує не лише на початковому етапі кримінального провадження при зібранні доказів, а й на стадії судового розгляду до моменту безпосереднього отримання судом показань від свідків та дослідження їх судом. Так само вважаю, <clears throat> що е, е, існують і е, не зменшилися е, ризики перешкоджати кримінальному провадженню, ін, іншим чином чинити інші кримінальні правопорушення, що також було е, доведено стороною обвинувачення під час розгляду клопотання. В цьому кримінальному провадженні, враховуючи всі зібрані дані щодо обставин характеру інкримінованих Дудіну кримінальних правопорушень, які спрямовано проти основ національної безпеки України та проти встановленого порядку несення військової служби, ці злочини вчинювалися в період дії воєнного стану, дію якого наразі продовжено, що в свою чергу об'єктивно свідчить про реальну небезпеку для цілі цього кримінального провадження. Отже, враховуючи перелічені обставини, що знайшли своє підтвердження в судовому засіданні, суд правильно дійшов висновку, що жоден інший більш м'який запобіжний захід не зможе забезпечити запобігання заявленому в справі ризику. З огляду на характер кримінального правопорушення, що інкримінується Дудіну, встановлений слідством обставини його вчинення, не вбачається правових підстав для визначення альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави, тому слідчий суддя цілком обґрунтовано його не, не визначав. Крім того, згідно <clears throat> статті сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України, під час дії воєнного стану до військовослужбовців, які підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України, застосовується виключно запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Щодо доводів сторони захисту про те, що частина п'ята статті чотириста сьомої Кримінального кодексу є відсилочною нормою і відсилає до диспозицій частини першої, другої вказаної статті Кримінального кодексу України, що передбачають певні терміни стосовно тривалості залишення місця несення служби, то необхідно зазначити наступне. Частина п'ята статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України є дійсно відсилочною нормою, але аналіз вказаної правової норми свідчить, що вона відсилає до положень частини першої і другої вказаної статті щодо певної категорії осіб, в даному випадку вчинення правопорушення військовослужбовців, крім строкової служби, аж ніяк не до настання відповідальності з умов відсутності за місцем служби.